Фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, проаналізували тендери, проведені органами місцевого самоврядування, і виявили низку порушень. Рейтинг замовників сумнівних закупівель очолює Дніпровська міська рада. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
В середині лютого комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради провело відкриті торги на платформі «Прозоро». За охорону шести парків та п'яти скверів Дніпра з бюджету міста виділили майже 13,5 мільйонів гривень. Закупівлю розділили на два лоти. По кожному з них обрали одноосібного учасника-переможця. Однак ця закупівля потрапила в поле зору робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації для протидії корупції.
Закупівлі, які викликали такі певні сумніви, це в першу чергу закупівлі Дніпровської міської ради по охороні парків та скверів. 13,4 мільйони, які витрачаються саме на охорону парків і скверів, виграють два підприємства, які в своєму арсеналі мають по одному співробітнику. При тому, що мінімум одна зміна, яка буде заступати на цю охорону, загалом повинна нараховувати до 50 осіб. Тобто тут навіть не на погляд комісії, а на погляд будь-якої людини це абсурдно. І в першу чергу витрачати такі кошти на підприємства, які навіть не реєструють своїх співробітників, є недоцільним.
Отже, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради від робочої групи «Прозорість та підзвітність» отримало наполегливу рекомендацію уважно переглянути проведений ними тендер.
Наше завдання – це така превентивна діяльність для того, щоб ми не допустили марного витрачання коштів як громад, так і бюджетних коштів.
А з 7 березня Східним офісом Держаудитслужби розпочато моніторинг цієї закупівлі. Чекаємо на результат перевірки, про який обов'язково вас повідомимо. Ольга Ховрич, Сергій Супрун. Новини D1.